Друзі, вітаю вас! Руслан Дроздов мене звати. Це Перший міський, і це інтерв'ю дня. Сьогодні у святковий день ми хочемо поговорити про нашу незалежність. Незалежність, яку зараз ми виборюємо, незалежність, яку зараз ми маємо, і незалежність, яку ми виборювали багато років. І сьогодні з нами Олександр Шишко, доктор історичних наук, з яким ми хочемо про це все порозмовляти, і про історичні наслідки, про те, як це було колись, і про те, що ми маємо зараз, і що ми залишимо нашим дітям, онукам і так далі. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас. Зі святом вас.
Дякую, що запросили.
Скажіть, будь ласка, давайте все ж таки згадаємо ці історичні моменти, які свого часу дуже часто приховувалися. Не всі ми знали про всі ці моменти. Історики, звісно, вони всі знали. Знов таки, історики, які хотіли знати все. Скільки спроб утримати незалежність було у українців? Скільки разів ми були от на цій червоній лінії, коли ми можемо її приступити, і ми вже незалежні?
Давайте ми так <clears throat> на це питання з вами дамо відповідь, що протягом багатьох століть українці мріяли, боролися, сподівалися, <clears throat> наближали той день, коли український народ отримує свою державу, буде мати незалежність, свободу, таким чином <laughs> до безкінечності.
Да. Угу. Ну так, да.
Але у цьому великому проміжку часу, звичайно, є певні періоди, певні часи, коли <clears throat> ця мрія вже, ну, наближалася.
Да, ставала реальністю.
Так.
Угу.
І, звичайно, тут ми повинні починати з далеких часів. І ми нещодавно святкували 30 років, така кругла дата, да?
Да.
Але там був плюс. От я весь час наголошую, і, ну, і, звичайно, тільки я, а це дуже добре, комусь така думка надійшла, що от цей плюс, да.
Угу. Приходить до істориків, да.
І, відповідно, ми говоримо про тисячолітню нашу історію, і витоки нашої історії, і державності, і Русі України, і слов'янський період, безумовно, і княжа доба, і Галицько-Волинська держава.
Угу. Угу. Да.
Це наші витоки, це наша історія, це наша основа, на якій ми стоїмо і звідки йдуть наші витоки. Але, на жаль, потім настав тривалий час бездержавності.
Угу.
Ну, я говорив, що були спроби відродити свою державу, створити свою державу.
Да, да, да.
Ну і, звичайно, тут згадується період Богдана Хмельницького, визвольна війна, середина 17 століття.
Угу.
Ну, але в більшій мірі ми говоримо все ж таки про ХХ століття.
Да.
І нещодавно у нас була ціла низка таких заходів до сторіччя Української національно-демократичної революції 1919-21 років. І тут уже була державність, можливо, не повна там форма автономії, потім директорія, потім
Будь-які інші форми, да.
да, інші форми. І, відповідно, це оця сторінка нашої історії, ну, трохи більше як сторічної давнини, для нас сьогодні, ну, так само є визначальним періодом, відправною точкою для здобуття вже незалежності у сучасних умовах. В той же час ми згадуємо і наступні періоди, це кінець 30-х років, це Карпатська Україна, це 1941 рік і 30 червня акт відновлення української держави у Львові після початку, вже тоді, <clears throat> ну це роки Другої світової війни, але німецько-радянської війни.
Угу. Угу. Да.
І, відповідно, от оці епізоди, оці значимі, важливі епізоди, це той наш дороговказ, це та наша основа, це ті наші витоки, на яких ми сьогодні ґрунтуємо, на яких базується наша історична пам'ять.
Наша незалежність, з якою ми зараз живемо.
І, да, і відповідно, передумови до відродження, відновлення.
Угу.
Ми багато років говорили про проголошення держави, тому що акт проголошення незалежності 24 серпня 1991 року.
Да. Незалежності, да. Да.
Але останніми роками, в зв'язку із війною, ми говоримо про відновлення державності. А саме враховуючи ті аспекти, і те питання, яке ви поставили, звичайно, надзвичайно воно правильне, логічне питання, що наші витоки державності сягають давнини.
Да. Угу.
І, відповідно, це не випадковість, це не помилка якась там історична, а це закономірність.
Да.
Це нарешті настав той день, той час, та хвилина. Ну, хвилина мається на увазі, коли на табло засвітилася цифра тих голосів народних депутатів, які підтримали акт проголошення тоді незалежності України.
Які проголосували, да. І головне, що треба розуміти, що ця теза про те, що України до Леніна не було, Ленін створив Україну, все це, ну, така маячня для людей, які, на жаль, не відкривали учебників історії, які не знають свої історії, які не розуміють, хто вони такі. Якщо люди, які живуть там десь на болотах, в це вірять, ну це їх проблема. Якщо вірять це люди, які тут жили, які не знають, хто були їх прадідами, звідки вони прийшли, як вони боролися за незалежність. Я впевнений, що серед тих людей, які вірять у цю тезу, є люди, які саме боролися свого часу за Незалежність України. І вони зараз нехтують цією пам'яттю і кажуть: ну да, от до Леніна не було України. Да, Ленін взяв і чарівною паличкою якоюсь гоп, махнув, і з'явилися українці, вишиванки, борщ, ну і так далі, і так далі, і так далі. А до цього нічого не було. Пустеля була практично і так далі.
Ну, наша історична наука і, звичайно, середня освіта, наші вчителі, історики і викладачі вищих навчальних закладів, сьогодні це заклади вищої освіти, звичайно, дають учням і студентам ґрунтовні знання з історії, і, відповідно, молоде покоління не звертає увагу вже на ці нісенітниці, вони знають наші витоки, про які ми з вами тільки що годили, згадали.
Да. Угу. І дуже величезна кількість ресурсів є. Свого часу ресурсом головним була або книжка, або людина розумна, з якою ти міг поспілкуватися. Зараз інтернет, ти можеш відкрити все, що завгодно, будь-який учебник, який, або книжку, яку ти не можеш взяти навіть у бібліотеці, ти можеш знайти її в інтернеті, або з кимось поспілкуватися, з вченим з іншої точки планети. Ти можеш поставити йому запитання у Твіттері, у Фейсбуці, онлайн поспілкуватися і відкрити для себе весь світ. І зрозуміти, ось вона, може навіть не істина, але ось вони знання, які відкриті, читай, дізнавайся.
Ну, це переваги відкритого суспільства, тому що ми з вами живемо у відкритому суспільстві і про переваги незалежності.
Звісно.
Да? Так от, це ж не просто залежність, да?
Да.
Це що ми долучилися до цивілізованого світу, до вільного світу, де шанується право людини, де людська гідність.
Да.
Ну, і, да, що, да.
Де у підручниках пишуться нормальні історичні факти.
І те, що написано, і те, що в нашому житті, воно тепер все співпадає, і тому <clears throat> те, про що ви говорили, те, що відбувається на болотах, як ви <laughs> висловилися, звичайно, сприймається скептисом, але ми змушені на це реагувати, тому що ця країна, яка про це заявляє, які там знаходять якісь карти і шукають, і не кажуть, що не можуть знайти Україну, хоча там <laughs> дуже легко і просто знайти Україну за ці сотні, за ці тисячі років.
Да. Угу. Так. Да.
Вони розв'язали війну, щоб у нас не було незалежності, щоб у нас не було історичної пам'яті, що вони намагалися зробити протягом тривалого часу, ну, нашого співіснування з ними в єдиному політичному просторі.
Угу.
Але в нас вже 32 роки відновлення, да, а за плечима тисячолітня історія.
2 роки практично, да, да.
І тому в цьому сенсі ми почуваємо себе впевнено, ми знаємо, що ми на своїй землі, що правда за нами, що історію, ви згадали літературу, джерела, да, що от, і можна знайти безліч підтверджень цих слів, а не просто кидатися фразами.
Да.
І
Без підґрунтя абсолютно.
Скажіть мені, будь ласка, ну ось з вашої точки зору, з історичної точки зору, з точки зору людини, яка займається історією, яка навчає історії, яка відкриває для себе, я впевнений, що ви і для себе продовжуєте відкривати якісь історичні моменти, там про все це читати, про все це викладати. З вашої точки зору, за 32 роки нашої незалежності, наскільки трансформувалось це поняття незалежність? Яким воно було для пересічного українця 32 роки тому, коли ми її тільки приймали, яке воно зараз? Наскільки це поняття трансформувалося?
Ні, ну ви розумієте, що трансформація дуже глибока відбулася.
Угу.
В 90-ті роки ми тільки відкривали справжні сторінки нашої історії.
Так.
Ми тільки дізнавалися про ті епізоди, про які я говорив. Ну, якщо про Богдана Хмельницького всі знали, тому що і пам'ятник стояв у Києві на Софіївській площі, то про от інші, про Карпатську Україну, про акт 30 червня у Львові, звичайно, про ці епізоди знало дуже мало людей.
Угу. Угу. Угу.
І, відповідно, доводилося ну, докладати надзвичайних зусиль вчителям і викладачам вищої школи, щоб цю інформацію довести, щоб ну, провести вмілу полеміку.
Угу. Да, да.
Те, що ви казали, не просто от факти, да, а полеміку вести, тому що от 30 червня – це ж вже після початку війни, це Львів, це Організація українських націоналістів, це Степан Бандера, це Ярослав Стецько, це ті персонажі, які демонізувалися в радянські часи.
Ну да. Угу. Да. Да.
Це одна їх згадка могла привести до трагічних наслідків для людини.
Угу.
І сьогодні, коли всі ми знаємо пісню про батько наш <laughs> Бандера, да.
Батько наш Бандера, да.
І навіть тут згадується той епізод на окупованій, на жаль, території, коли окупанти звертаються до школярів, хто такий Бандера, а вони <laughs> наводять слова цієї пісні.
Угу.
Тобто це вже війшло у кров і в плоть, стало свідомістю.
Да.
І, звичайно, трансформація надзвичайно велика відбулася.
Угу.
І тепер ці імена, які я озвучив, які сьогодні всім добре відомі, вони сприймаються, ну, як і повинні сприйматися нормально, адекватно. Це сторінки нашої історії. Да, там є питання для полеміки. Ну так добре, будемо вести полеміку, в цьому нема нічого недоброго.
Угу.
Навпаки, коли є дискусія, коли є зіткнення різних думок, це тільки на користь обом сторонам і загалом нашому суспільстві, яке ну, вже звикло, але продовжує, ну, удосконалювати, розвивати от цю свободу в різних її проявах.
Да. Ну і полеміка, і такі от дискусії, як ви кажете, вони йдуть на користь істині.
Звичайно.
Ми знаходимо цю істину потім в порозумінні один одного. Ми шукаємо разом цю істину, да, ми сперечаємося. Інколи українці можуть сперечатися дуже сильно. І це, ну, з однієї сторони це турбує, бо ми зупинитися не можемо і починаємо спілкуватися і сперечатися по будь-яких моментах. З іншої сторони, дійсно, у спорі може народжуватися ця істина, і це добре.
Ну, уявімо собі, що якби насаджували, да, учням говорили, що давайте, та, тільки звеличувати, да, я думаю, це б давало тільки зворотній ефект.
Тільки так і все, да. Ага. Угу.
А коли це було таким природнім шляхом, відкрита дискусія, і тому воно принесло такі результати, вже не кажучи про інших наших історичних постатей. Ну, от студентам, наприклад, ну, я працюю у вищій школі, відповідно, подобаються такі епізоди нашої історії, пов'язані з іншим гетьманом Сагайдачним.
Да.
Да, ми згадали Богдана Хмельницького відомо, але і от Петро Сагайдачний так само була відома постать історична.
Угу. Так, да. Угу.
Але такий епізод, коли козацьке військо на чолі з Сагайдачним разом із польським військом, або в складі польського війська, вирушило на Москву, це було як початок 17 століття, і вже були на околицях Москви, і навіть там в передмістях Москви, і там за крок, <laughs> про кроки ви казали, да, да, і чому, кажуть, чому ж він зупинився, чому він не спалив, чому він не взяв Кремль, то і не зруйнував.
Угу. Угу. За крок до Москви зупинилися. Угу. Угу.
Ну, так сталося, що...
Є ще одна постать, яка зупинилася не так далечо, недавно від за крок до Москви. Да. Але це вже інша історія. Я розумію, що дуже багато в історії таких моментів може знаходитися такі якісь сумісні моменти. Хтось колись нападав на країну, хтось колись захищав країну. Країна переживала тяжкі моменти, а Україна тяжкі моменти переживала, ну, дуже багато в нашій історії. На жаль, було таких моментів, про яких інші держави, на кшталт, там, я не знаю, Швейцарії, в них все добре, в них так люди сидять, заробляють гроші, тут коровки пасуться, тут гори, тут лижви, ну і так далі. А українців завжди така боротьба. Боротьба за свою незалежність, боротьба за визнання, хто ми є, боротьба і сперечання внутрі самих себе. Ми постійно боремося. З вашої точки зору, чи ось ця війна, яка вже півтора року йде, чи вона дала поштовх тому, щоб ми зрозуміли, хто ми такі є? Оце головне, мені здається, запитання для багатьох людей – зрозуміти, хто я такий, чому я тут, задля чого я тут, який сенс мого життя і хто я такий. Я не просто людина. І все, я людина світу. Знаєте, це так дуже така приємна штука. Я людина світу, тому я от такий. Чи підштовхнуло нас?
Ну і такі люди також будуть, ми від цього нікуди не дінемося, але ви поставили питання і значна частина нашого суспільства усвідомлює себе українцями, усвідомлює себе, свою приналежність до України, до її історії, до її культури, традицій, звичаїв, відчуває зв'язок із попередніми поколіннями, свою відповідальність за наступні покоління, про що ви говорили на початку нашої розмови.
Да. Угу.
Звичайно, да, на жаль, таким важким шляхом, кривавим шляхом, шляхом втрат людських життів передусім, і тих, хто на фронті, на полі бою, і мирне населення, і діти.
Угу. Да.
І ми знаємо статистику, вже понад 500 дітей загиблих.
Ба більше, да.
І, на жаль, от таким шляхом відбувається утвердження національної ідентичності.
Да.
Звичайно, якби не було такого усвідомлення до війни, то події могли б по-іншому розвиватися.
Угу.
Але знову ж таки, ваше питання про трансформацію.
Да.
Ця трансформація, вона, можливо, дуже так інколи повільно відбувалася, можливо, там з якимись відступами, недопрацюванням, але вона відбувалася. І якраз наслідки цієї трансформації, вони привели до того, що у нас є збройні сили, у нас є ну, війська територіальної оборони, мене завжди поправляють, що це також наші збройні сили, да, це також збройні сили, є волонтерський рух, є загалом громадянське суспільство.
Да. Да, це теж Збройні сили, да. Да.
І, відповідно, в той період довоєнний, ну, а довоєнний це до 2014 року, потім, звичайно, після 2014 року так само радикальні зміни відбувалися.
Угу.
Ну, а війна сама по собі є таким, ну, заходом, який пришвидшує багато процесів. Ну і, звичайно, ті процеси, про які ви говорите, про усвідомлення нас як українців, як громадян своєї країни, як спадкоємців попередніх поколінь.
Угу. Угу. Да.
Ну і знову ж таки, тут ми повторюємося, ну я так повторююся, відповідальність за наступні покоління, за ті, хто от наближається і 1 вересня, хто перший раз піде в перший клас, хто на перший курс поступив, да, і хто відкриє підручники, іншу навчальну літературу, і наукову літературу, і буде по-іншому сприймати ті розповіді, які в сім'ї про ті часи, які були в 20-му, скажімо, столітті, про які можуть розповідати батьки, бабусі, дідусі.
Да. Хто відкриє підручник історії? Да. Да. Угу. Да, да, да.
А в зв'язку з тим, що тривалість життя збільшується, то й прабабусі, да, що чотири покоління Картина є Кричевського, там три покоління, бабуся, мати, ну і донька, да, ну, відповідно.
Може бути і таке, да, да. А зараз ми бачимо, що є, да.
А зараз, да, якби кажу, <laughs> якби от художник писав цю картину, або якісь, можливо, є такі картини, коли вже чотири покоління, да, що і,
Буду писати у цьому, да, да. А чи будуть нові історики, як ви думаєте, писати нову історію України?
Обов'язково.
Угу.
Обов'язково будуть писати.
Вона ж, мабуть, і зараз от кожного дня щось таке трапляється.
Да, звичайно, да, звичайно.
Треба записувати, записувати, записувати.
Ну, по-перше, давайте ми тоді так скажемо, що ми є свідками створення історії сучасної на наших очах.
Да.
Відбувається історія, тому що на фронті відбуваються зіткнення, бойові дії, є підрозділи, є бійці, є командири, які демонструють героїзм.
Да.
І, відповідно, ці імена нам сьогодні вже відомі, будуть ще більше ставати відомими, вже відкриваються меморіальні дошки, меморіали.
Да.
От в Одесі, до речі, вже майже готовий меморіал біля обласної адміністрації.
Да. Так.
І буде завершений, там будуть викарбовані імена всіх, хто загинув, захищаючи свободу і незалежність України. І, звичайно, це та історія, яка відбувається на наших очах. Якщо говорити про суспільство, за безпосередньої участі багатьох.
Да.
І, відповідно,
На жаль, що такою ціною, і, на жаль, що ми є свідками цієї історії. Хотілося б, щоб все якось мирно йшло, але розуміємо, що може саме через війну воно буде швидше. Може, саме через війну ми швидше зрозуміємо, хто ми такі. Ми боронимо нашу країну, як боронили її наші прадіди і пращури і так далі. І ми залишимо цю країну такою красивою, мирною, все ж таки, я сподіваюся, а не розбитою, а ми зможемо її відновити завдяки, в тому числі, і нашим партнерам європейським і світовим, і завдяки українцям, які повернуться після настання миру. І ми побачимо все це на сторінках майбутніх підручників, які майбутні історики будуть викладати у школах, у вищих школах, читати лекції, ходити по будь-яких залах і давати якісь онлайн відкриті уроки, офлайн уроки. Головне зрозуміти, що ми зараз з вами пишемо цю історію. Ми не просто свідки, які сидять і чекають, ну, коли там мені цей підручник дадуть. Ні, ми з вами люди, які на цих сторінках і будемо. А от яким кольором нас намалюють на цих сторінках, залежить все ж таки, з яким присмаком діти про нас будуть читати, це залежить від нас. Або про нас просто напишуть, що були і все, або нічого нема.
ну і з вашого дозволу, в ширшому контексті, ви дуже цікаве і важливе питання поставили.
Або... Да.
І минулі сторінки, так от треба, щоб там домінували, превалювали саме ці героїчні сторінки от, боротьби за, ну, ті століття за незалежність.
Да.
Чому я про це кажу? Тому що, на превеликий жаль, от за ці, ну, часи трансформації, а тим більше за радянські часи, подавалося, що от українці, народ грекосії, їх гнобили, вони всі такі плачуть, нещасні, тому ні про яку державу мова не може йти, вони ні на що не здатні.
Да. Угу. Давайте заберемо в них всі. Да.
Да, тому це треба прибирати із історії, до речі, з літератури.
Да.
Про літературу також мова йде.
Угу.
А давати той матеріал, який демонструє саме от героїчні сторінки. Звичайно, згадувати трагічні сторінки, їх, на жаль, також було дуже багато.
Звісно, звісно.
Але щоб загальне враження було таким, що це нація
Міцна.
міцна, да, героїчна.
Да.
Не вдавалося в попередні століття відновити. Ну, на те, мабуть, були причини. Ну, ми сьогодні на собі відчуваємо ці причини, коли зі Сходу суне величезна орда, де життя не цінується, де з втратами не рахуються, де політичні їхні якісь там ідеї превалюють над здоровим глуздом, а ми цінуємо життя кожної людини, кожного бійця.
Да.
І коли стикаються дві такі несумісні ідеології, і світогляди, і військо, то, звичайно, протистояти важко і складно.
Ідеології, да. Угу.
Але ви згадали наших партнерів, союзників, сьогодні технічні можливості, да, і ми слідкуємо за міжнародними подіями, і тому в історії є розділ міжнародні відносини.
Вони нам допоможуть, сподіваємося, да.
Значить, відповідно, країни європейські і великі, і маленькі, і хоч і маленька країна, і маленька там допомога, але насправді це дуже значима допомога кожної країни, незалежно від там якої суми, тому що ми відчуваємо підтримку, що ми не одні, і це також нас надихає.
Супер. Да, да, згоден з вами. Да. Да. Надихає на подальше життя.
<laughs> Да.
Я хочу подякувати вам, дуже приємно спілкуватися з вами, тож приходьте до нас ще частіше. Олександр Шишко, доктор історичних наук, сьогодні в День Незалежності з нами на Першому міському. Дякуємо вам.
Дякую ще раз за запрошення і зі святом, з Днем Незалежності.
Зі святом всіх вас! Залишайтеся з Першим міським, святкуйте обережно, не нехтуйте сиренами, будь ласка, і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.